І все-таки основне питання цієї чайної церемонії. Чи варто пити чай влітку?
А я вважаю, що чай пити варто, тому що він може як охолодити тіло, так і взбодрити, тому що охолодити йде терморегуляція. Ми нагріваємо зсередини і охолоджуємо ззовні, тому що коли ми починаємо пітніти, у нас охолоджується тіло. Ну, це якщо з научної точки зору, а взагалі я люблю пити чай. Е, Пити чай е, раніше не любила, а зараз навпаки, навпаки, особливо якщо чай якісний і з такою компанією. <laughs> Це вообще.
Іван, що таке для тебе чай влітку? Пиши.
Ну, не в камеру говорити.
Я можу підійти, знаєш, тут всунутися.
Ну, я по факту кави не п'ю. І до чаїв я ставився в цих магазинах скептично. Такі з ароматизаторами або дешеві. Ось, але прийшов до Сашка на церемонію, попробував китайські чаї. І тепер я їх просто почав пити. Так що, чи варто? Звичайно, що варто.
Дмитро.
Я думаю, що чай завжди варто пити. Тільки не вночі, єдине. Все.
Коли стаєш в туалет, три ночі не треба пити чай в цей момент.
Навіть якщо він тебе гукає, да?
<laughs>
<laughs>
Ілля, як ти ставишся до чаювання на природі влітку?
Чудово, особливо, коли ми будемо займатися спортом після цього. В принципі, я лише для цього зазвичай п'ю чай. Для того, щоб збодритися перед тренуванням. А так, варто.
Надя?
Ставимо лайк.
Ну, прям коли сонце так жарить, н- не дуже, але коли ми починали і було ще достатньо прохолодно, то класно. То як то класно, коли ти рано, там, наприклад, або вдома, або в тіняку. А іменно от коли прям жарить і ще додаєш температури, то, ну, треба ховатися десь. <laughs>
Я тобі зараз дам слово після себе розкажеш все, що ти хочеш. Друзі, от е, сонце високо, чай п'ється, енергії багато, хочеться її вже кудись е, вкласти, потренуватись, наприклад, ми з Ільєю використовуємо чаї, особливо шупери, як такий м- збадьорюючий напій для того, щоб потім провести ефективне тренування. Насправді, я люблю пити саме шу пуер зранку, тому що коли сонце вже підіймається вище, вже хочеться камбучі. Камбуча теж готується на пуерах, досить класно, смачна. Ось, і це також така смакова подорож. Мені подобається, що енергетична хвиля чаю, вона досить довга, довша, ніж кава, довша, ніж будь-який стимулятор, який може руйнувати нервову систему, а чай не нервує. <laughs> Не нервує.
Не, не руйнує нервову систему. Ось, і ми не нервуємо. Нам добре.
Вже перегрів, як у камери. Дві хвилини перерви.
Чай, чай крутий. І от у мене є донька, їй сім років, і от це чайна дитина. Розкажи.
Чайна? Ні, не чайна, звичайна.
Так. Звичайна дитина. Розкаже нам про чайну.
Камеру дивись.
Що для тебе чайок влітку? От тобі подобається чаювати з нами?
А тільки коли я іграшку.
<laughs> Чайні іграшки чи звичайні?
Звичайні, тільки коли я чайний майстер.
Да, у нас доня любить сама проводити чайні церемонії.
Опа, на твоє місце.
Друзі, я думаю, що ми будемо завершувати, тому що оператор вже біжить до нас, хоче випити цей смачний крутецький чай. Оператор біжить до нас. Щось зараз, щось наліємо.